Всім привіт! Потрібна мені була замша, і тому вирішив розпороти старі убиті кросівки. Ну і показати вам на відео, так як роблять круті обзорчики кросівок, але вони, звичайно, ріжуть нові кросівки. Я ж показую БУ. Це значить Nike Blazer. Вони, ну, схожі на кортези, ті, що в фільмі Forrest Gump показували. Що можна сказати? Устілка в оригіналах досить непогана. Не продивилися. Є бокова підтримка. Підошва, хоч це і кеди, тобто це просто резина без піни, як у кросівках бігових. Але тим паче є отака прослойка, і вона схожа на евапіну. І вона, в принципі, прямо амортизує. І ще відносно там якихось базарних кросівок, то тут у нас, ну, теж квадратики, ромбики, да? Але вони не з'єднані. І тому виходить, що амортизація краща. Можливо, стабільності менше, але тим паче амортизація саме явно краща буде в них. І вклеєна ця резина, я думаю, можливо, навіть не вклеєна, а посаджена на герметик якийсь. І дуже-дуже добре. Тому що, як бачите, розрізав спеціально, щоб показати, бо не відривається. Низ тут ось такий. Це виходить тканина, а є в інших кросівках, коли така піна теж тут під устілкою йде. І от вони, виходить, прошиті. Тобто, якщо це був би не оригінал, то часто такого немає. Нема прошитого, воно просто прошиті, чи не прошиті, а приклеєні до підошви. Тут вже набагато якісніше виходить. Всередині п'ятка це шкірзам. Він, звичайно, вже ніякий. Обдирається. Хоч це типу і старі ретро-кросівки, ну як старі. Вони взагалі дванадцятого року, але стара модель десь, я не знаю, напевно, вісімдесятих років. Але тут язичок уже ось такий, що в нових кросівках часто почали робити, тобто не зашитий. Поролон торчить. Як на мене, не дуже рішення, але тим паче, ну, типу, їм вже треба чимось виділятися. Надписи із середини такі. Ось такого яскравого кольору вони були. Свуш знятий.
Ці підшнурки, посилення, це виходить практично. Але не дуже практично. Ось я розривав тут, щоб добратися до замши. Виходить тканина приклеєна, ну, типу, я думаю, клей, той, що пшикається, ну, е- щоб не пройшов він через тканину. Це раз. Але виходить, ну, є ось у нас тут в цій моделі таке рішення, тобто два шва, да? Ось є тканина, її ж можна було прострочити, але тим паче ось тут ще додаткова тканина. Для чого це зроблено, не зрозуміло. Можливо, хтось знає, напишіть. З цієї сторони також є додатковий слой. Тут же не ушатується. Нормально кросівки себе поводять, ніяких проблем ніколи немає ні у кого. Тут, да, під мізинець, під великий палець, звичайно, тут часто протирається, якщо це особливо сітка. Далі, насчет носка, то носок підсилений. Тут виходить тканина ось раз, як і там, да? Але є ще одна тканина. Тобто два слої тканини, два шара. І далі вже замша. Ще із такого незвичного, це ж фішка блейзера, якраз, по суті, щоб мізинець захистити, додатковий шар замши. Але, ну, виходить, зрозуміло було б, якщо підсилювати, то можна було б прошити ці два шари. А виходить, що внутрішній чуть-чуть недоведений і не прошитий. Ось хтось він гуляє. Тут все прошите, тут ні. Але зроблено до самого кінця, тобто воно йде, закривається устілкою і таким чином, ну, воно не, не має натирати людям. Ну, плюс тканина тут була, звичайно. Як бачимо, це місце, яке протирається під мізинець. Тобто це воно виходить двойний цей шар. І ще й виходить носок теж тут. Навіть тройний шар виходить. Раз, два і три. Щодо п'ятки, тут є така бірочка їхня. І цікаво було, що знизу, ну тобто це шов виходить двох частин замши, правої і лівої, і перекривається ще додатковим шаром замши, кусочком маленьким. І тут є пластмасовий стакан, звичайно. Напевно, я зараз вам його ще раз порю і покажу, як він виглядає. Так, пробрав ось всередині цей шкірозамінник. Ось як воно у нас тут виглядає. Тобто поролон іде з боків і тут його трошки більше. Спеціально для того, щоб не натирало п'ятку. В принципі, правильне рішення, але буває ще й поролон і тут є більш тонкий. Так, стакан ось тут іде.
З цієї сторони і аж сюди, по наружі. Тут до ж самого шва йде. Він йде до самого верху, там, де поролон проходить, поролон трішки його закриває. І ось такий він вже тут, звичайно, потрісканий, поломаний. Відносно м'який. Ну, це ж, по суті, кеди особо не на спорт. Більше як прогулянкові йдуть. Тому такий він. Заднік без стакана він виходить, був трішки проклеєний до замші. Стакан, думаю, досить довго не ламався, тому що він навіть такий резиновий. Я ось його трішки розтягнув, він розтягується навіть. В розрізі на краях має більш тонку стінку. Ну, спеціально, щоб не натирало. Шкірзам цей. І ось так вони досить гарно прошиті. Прям дуже важко їх розрізати тут. А поролон також виходить в розрізі, має на низ трішки тоншу форму. Ну, звичайно, я тут відривав його. Він тут знизу краще проклеєний, але тим паче тут не клеївся майже. Ось так виглядає розпоротий носок. Раз тканина, потім трохи далі ще одна тканина. Ну, тобто не до краю цього, не до язичка, а тільки для додаткового захисту. І потім замша, яка вже не протерта. Ці шматки прям були приклеєні між собою, ось видно клей жовтий, да? І тут взагалі дуже щільно приклеєно. Замша виходить натягнута, має форму, а ці тканинні кусочки ні, шматки. Це, я думаю, мочилося і тягнулося. І ось так взуття виглядає при виготовленні. От, як бачите, ну тут тканина, це замша. І цікавий момент, є ось такий виріз, незрозуміло для чого. Тут ось, ну, перебираємо це, ось тканина приклеєна ще з цієї сторони, і теж є виріз такий. Для чого незрозуміло. Але ж позаду ще і ось така, ось такий кусочок був.
Можливо, ось по довжині виходить, що якраз він сюди заходить, можливо, для того, щоб просто цей шматочок е, заходив отак і там не випирав. Тому що тут ось декілька швів, і у нас ця бірочка, да, вона ще й має навіть тканину, напевно, як шар для того, щоб не перебивалося сюди. А це, до речі, шар свушу, який сюди заходив. Ось тут. Це у нас явно шкірзамінник, що ми зараз бачимо. А тут спробував підпалити свуш, тому що все-таки він тримається непогано. І виявилося, що все-таки це теж шкірзамінник. Взагалі не, немає запаху шкіри тварини. Спробував ще підпалити замшу, відсотків на вісімдесят, що це справжнє, тому що не прям чіткий запах. І ще ж є таке, що виробники, вони домішують якісь, типу, крім барвників, додають ще ароматизатор, і виходить, що воно схоже на запах шкіри. Ну, а це сто відсотків не шкіра. Так що ось такі вони, оригінальний Nike Blazer. Надіюсь, хтось дізнався багато цікавого для себе.